Озброєний агресивний обшук у квартирі з малолітніми дітьми, побиття буковинок на території торгового центру «Проспект», а тепер затримання без пояснень заслужених тренерів та майстрів спорту на очах у вихованців школи вищої спортивної майстерності. Почерк спецпідрозділу «Сокіл» чернівчани впізнають одразу і підозрюють, замість того, щоб займатися суспільно важливими завданнями, вони виконують політичні замовлення.
Мы делаем все для развития бокса у нас в области.
31 травня у стінах ДЮСШ було святково. Юні боксери розповідали про перемогу на престижних міжнародних змаганнях, а президент федерації про плани на успішне майбутнє. До школи із семінаром приїхав олімпійський чемпіон, головний тренер олімпійської збірної Алжиру з боксу Володимир Вінніков. Юні спортсмени напружено тренувалися. А вже за добу у спортзал, де займалися діти, вірвалися озброєні спецпризначенці.
Оце во приїхало і давай лупити всіх. А за що?
Повыскакивали вооруженные люди, начали всех избивать. Меня ударили тупым предметом в висок, положили на землю. То же самое произошло с моими друзьями, тренерами и детьми, которые здесь занимались.
Тренерів школи затримали. Дружина одного з них у цей час була в приміщенні з дитиною.
Моєї дитини чотирирічної тата б'ють на очах малої дитини, просто шок, він позеленів. Я ще такого не бачила.
А що робила ще татові, коли ми йшли? Що робила татові?
Про причини затримання не повідомили ні спортсменів, ні їхніх близьких.
Я підійшла, сказала, хай мені підійде слідчий і пояснить, чого б'ють мого чоловіка, в чому його звинувачують, куди забирають, і сказала, відійдіть звідси, все, ніяких пояснень.
Больше часа мы лежали на земле, пока нас люди не начали возмущаться, и они только после этого нас подняли, ничего не объясняя. Только через 3 часа пришел какой-то мужчина, якобы следователем назвался, тоже ничего не мог объяснить, не сказать и ушел.
Не пошкодували навіть багаторічного тренера школи Василя Ротаря. Незважаючи на вік і післяопераційний стан, його били так само, як і інших тренерів.
Пистолетами с этого на пол будем стрелять, на пол положили и начали бить. Я говорю, мне плохо, я сейчас потеряю сознание, освободите меня.
І лікарів до нього не пускали, а діти стали заручниками спецпризначенців на декілька годин.
В форме тренировочной, мокрый, блин, уставший, блин, стоял еще целый час, держал руки, блин, возле стены, как будто какой-то, блин, не знаю, блин. Детская спортивная школа.
У той час зовні шоковані чернівчани вимагали пояснень такій агресивній поведінці спецпризначенців. Там були і батьки дітей, і близькі та знайомі тренерів, і просто небайдужі перехожі.
Побиття без пояснень, а машина, в яку збиралися силою заштовхнути тренерів, без номерів та інших пізнавальних знаків.
А чого машина без номерів і куди їх сажають? Може, зараз розстріляєтесь в лісі?
Захистити спортсменів і дізнатися причини того, чому спецпризначенці вірвалися до дитячо-юнацької школи, намагалися обурені свідки.
Він ударив людину, я бачу.
Після декількох годин знущань тренерів таки відпустили, а разом з ними і юнаків, які перебували всередині.
Боже, дітей тримали до цих пір.
Спортсмени одразу звернулися до лікарні швидкої медичної допомоги з тілесними ушкодженнями різного ступеня.
У меня подозрение на перелом ноги, там забой головы, а Василия Манолича сломанные ребра, ноги все в синие. Полностью забой грудной клетки, полностью избит. Побои сняли.
А спецпідрозділ, як з'ясувалося, шукав у школі осіб, причетних до стрілянини на міському пляжі, котра відбувалася за декілька годин до затримання, заявив начальник Чернівецького відділу поліції.
За інформацією, яка надійшла до нас, то фактично особи, які були на пляжі і могли бути причетними, перебували в тому приміщенні.
Нагадаємо, у середу після обіду на міському пляжі, що на вулиці Донбасівській, трапилась стрілянина, внаслідок якої гумова куля потрапила в стегно одного з учасників конфлікту. Наразі за цим фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 296 частини 4 Кримінального кодексу України «Хуліганські дії із застосуванням вогнепальної, холодної зброї чи інших предметів», повідомив Паращук. Про те, чому за вирішення хуліганських дій взявся підрозділ «Сокіл», роль якого боротьба з організованою злочинністю та тероризмом, у поліції не прокоментували. Потерпілі дії спецпризначенців у свою чергу вважають показовою акцією залякування і вбачають політичний контекст.
А это будет заниматься адвокат. Адвокат. Будем как-то защищаться от этого беспредела.
Тим часом вже перевіряють законність дій спецпідрозділу. 2 червня прокуратура Чернівецької області внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статтею 365 Кримінального кодексу України «Перевищення влади та службових повноважень працівниками правоохоронних органів, що супроводжуються насильством».
Органами прокуратури наразі буде проводитися перевірка і будуть надані, скажімо так, оцінка, да, законності дій тих працівників, які були там на садочку.
А діти спортивної школи номер 1 не можуть відійти від шоку. Заняття тимчасово припинили.
Дети все очень напуганы, конечно, на сегодня даже отменен тренировочный процесс.
Батьківський колектив пише скаргу на ім'я голови державної адміністрації та інші інстанції, які могли б захистити їх. Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.